Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ 15. Провальний план. У голові Назара роїлися ідеї, як змусити всіх повірити в існування драконів. Він зателефонував у газету «Очевидне і неймовірне» та викликав журналіста, щоб той написав про драконів статтю. Дракони мешкають у будинку Котових. Я бачив на власні очі, як вони звідти виходили, присягався Назар. Журналіст недовірливо запитав. Докази у вас є, хлопче? Звісно, спалена халоша моїх штанів, яку підпалив зелений дракон. Таких доказів замало. Зателефонуйте, коли знайдете ще. Виїзд журналіста грошей коштує. Якщо ваш дракон виявиться фальшивкою, хто буде відшкодовувати витрати? Гаразд, я зберу більше доказів і зателефоную. Хлопчик злісно потер руки. Йому на думку спала геніальна ідея замаскуватися, влізти по забору на черешню біля Ївжиного будинку та простежити звідти. Заразом можна буде зробити світлини драконів на горищі. Зберу матеріал для газети й отримаю багато грошей, бубонів він собі під ніс. Про мене напишуть. Школяр знайшов тварин, яких учені вважали вигадкою. Мене по телевізору покажуть, стану на всю школу відомий. Назар так розмріявся, що не помітив, як захихотів від радощі. Треба добряче замаскуватися, подумав він. Ївга он дракона замаскувала під бабку, і ніхто нічого не помітив. Хіба я гірше? Назар поліз у комору. Після недовгих пошуків він вийшов звідти, тримаючи в руках костюм ніндзя-черепашки, який мама пошила йому на минулий новорічний виступ. Зелені штани, сорочка, шапка і панцир. Те, що треба, зрадів хлопчик, надягаючи костюм і чіпляючи на спину панцир, зроблений із диванної подушки. Потім Назар узяв зелений фломастер і розфарбував собі обличчя, шию та руки. Коли ніндзя-черепашка видирався на паркан будинку Котових, то навіть не замислювався над тим, що його маскування спрацювало навпаки. Воно привернуло до хлопчика увагу. Сусідка Котових, баба Варя, саме поверталася в цей час з ринку. Вона купила собі гарну мітлу і зовсім недорого. Побачивши на паркані якогось зеленого шкідника, баба Варя закричала і вперіщила Назара мітлою по спині. Хлопчик не втримався і впав з паркана, а баба Варя продовжувала лупцювати його мітлою, як таргана. Добре, що на Назарові був панцир із диванної подушки, йому було зовсім не боляче. Вирвавшись, Назар накивав п'ятами, а баба Варя мітлу свою відкинула й побігла вулицею з криком.
Нашестя прибульців, зелені чоловічки, рятуйтеся, хто може! Прибігши додому, жінка зателефонувала в газету, очевидне і неймовірне. Приїжджайте негайно, сенсація! На нашій вулиці інопланетяни! Верещала вона в телефонну трубку. Вулиця Абрикосова! Бабі Варі щось відповіли на іншому кінці дроту. Ображаєте, юначе, я сама бачила, на власні очі, і зір і слух у мене попри вік 100%, з гордістю заявила жінка. Тож можете не сумніватися. Це була правда. Від слуху та зору баби Варі не можна було нічого приховати. Вона мала славу першої пліткарки кварталу. Що ви кажете? Вам звідси вже телефонували? Чи не схожі прибульці на зелених драконів? А що, мабуть, ви маєте рацію. Це дійсно міг бути зелений дракон, підтвердила баба Варя. Тому терміново виїжджайте, я вам усе покажу. Тим часом Назар приніс табурет і з другої спроби видерся на паркан. Він не збирався відступати і досі сподівався зібрати докази. Коли гігантська зелена черепаха видерлася на черешню, вона загубилася в листі. Крізь відчинене горішнє вікно Назар побачив двох драконів – білого і зеленого. Спочатку вони пили чай. Потім білий почав танцювати, а зелений набрав картоплин і почав жонглювати ними. Хлопчик дістав фотоапарат і зробив кілька світлин. Бергамотик жонглював дуже незграбно і весь час губив картоплини. Назара це тішило. Баба Варя в цей час побігла на зупинку зустрічати журналіста. Варто було йому вийти з автобуса, як жіночка схопила його попідруч і потягла до паркана сім'ї Котових. «Місце я вам не переплутаю, воно в мене позначене мітлою», – запевняла вона. Коли журналісти з бабою Варею прибули на місце зіткнення з прибульцем, пенсіонерка гордо повідомила: «Ось, ось тут усе й сталося». Вона вказала на пісок, піднімаючи та обтрушуючи свою мітлу. Журналіст озирнувся навколо і побачив біля мітли сліди жіночих туфель 38-го розміру та сліди дитячих кросівок приблизно 35-го розміру. «Шановна Варваро Тимофіївна», – підказала баба Варя. «Варваро Тимофіївно, який розмір взуття ви носите?» 38-й, відповіла жінка. Отже, на піску ваші сліди, жіночі туфлі 38-го розміру і ще дитячі сліди взуття 35-го розміру. Інших слідів немає. На вашу думку, на прибульцеві були кросівки? Чи не здається вам це підозрілим? Дійсно підозріло, підтакнула баба Варя. А бергамотик жонглював на горищі і не підозрював, що коїться біля будинку Котових. На дереві шпигун, за двором журналісти баба Варя. Потім дракончик зробив необережний рух, і його картоплина вилетіла у вікно. Ця картоплина злякала пташку на дереві, а пташка злякала Назара.
Немов перестиглий фрукт, хлопчик полетів вниз, б'ючись об нижні гілки. Знову варто подякувати диванній подушці, яка пом'якшила Назарові удар об землю. Не встиг хлопчик оговтатися, як його побачила баба Варя. «Прибулець!» – закричала вона й кинулася вбік, озброївшись мітлою. Журналіст почав клацати фотоапаратом, поки прибулець куди-небудь не зник. Які рідкісні кадри! Баба Варя працювала мітлою, поки диванна подушка врешті не відчепилася від спини. Тоді Назар закричав: «Бабо Варю, зупиніться, це ж я, Назар Коваль!» Жінка закліпала очима і завмерла з піднятою мітлою. Журналіст припинив клацати фотоапаратом. «То це обман, драконів не буде», – засмутився він. «Дракони мешкають тут!» Хлопчик тицьнув пальцем на горище будинку Котових. «У мене є докази». Назар здійняв руку, в якій тримав фотоапарат, і побачив, що той розбився після падіння. У подертому новорічному костюмі та з яскраво зеленим обличчям довіри він у журналіста не викликав. «Хлопче, це ти телефонував сьогодні до нашої газети з приводу зеленого дракона?» «Я», – гордо випалив Назар. «Тепер усе зрозуміло», – розсердився журналіст. Розвернувся і швидко пішов до автобусної зупинки. Баба Варя побігла його проводжати, щось бурмочучи дорогою. Наступного дня хлопчик прославився, та ще й як. Кореспондент написав про Назара статтю. Назвав його обманщиком, який удавав із себе дракона і космічного прибульця. У статті йшлося, що його жарти не тільки забрали цінний час у журналіста, а й дуже налякали сусідку. До того ж зіпсували жінці нову мітлу.